Друзі, вітаю! Справа з енергетикою погіршується. Україна екстрено скликає МАГАТЕ, тому що Росія б'є не просто по енергооб'єктах, б'є по підстанціях атомних електростанцій, чим самим ставить під загрозу ядерну безпеку всієї Європи. Ну і в першу чергу нас із вами. В Харкові не запустилось метро через брак електроенергії, а по всіх великих містах, і не тільки великих, лунає гул якраз таки пристроїв додаткових, які допомагають країні втримати цю енергетичну кризу і пройти через холодну пору року. Орбана зловили на брехні, отак от, намагався маніпулювати Трампом, брехати. Білий дім спростував його заяви щодо санкцій, зняття санкцій. Deutsche Welle вийшла з прогнозом по Покровську і майбутніми планами Путіна. Ну, Анджеліна Джолі подякувала українцям за надихаючу, суперважку, але надихаючу подорож в Україну. І що тут важливо саме для нас всіх. Давайте все це проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб знати більше, щоб отримувати оперативну аналітику. Нас зараз атакують російські боти, і ваша підписка дуже-дуже важлива. Коли ви підписуєтесь, алгоритм дає більше простору. І навпаки, якщо ви не реагуєте, росіяни скаржаться на нас, і україномовний контент зникає з рекомендацій. Тому, будь ласка, підпишіться, а я зараз швиденько все вам розповім. МАГАТЕ, Українське міністерство закордонних справ, скликає МАГАТЕ з великим проханням відреагувати на обстріли Росії. Сьогодні вночі знову були обстріли, 69 дронів, от 30 влучань, понад 30 влучань, і знову ж таки все б'ють в цивільну мирну енергетику, от, б'ють по цивільних будинках. От, росіяни загалом не виходять зі своєї стратегії енергетичної кризи та геноциду. І ось тут дуже важливо розуміти, що треба скликати Європу, треба скликати Захід, показувати ось такі візити типу Джолі і інших відомих людей показують, що відбувається. Бо, для прикладу, коли Джолі була в Херсоні, за ними літав російський дрон, місцеві це називають людським сафарі. Ну от місцеві жителі Херсона під таким живуть кожного дня, але коли приїжджає Джолі, за нею приїжджають сотні іноземних камер, потім вона розповідає це на тисячі медіа у всьому світі, потім вона розповідає це в своїх соціальних мережах. Одним словом, інформація шириться, більше світу знає, як ми тут з вами проживаємо цю війну і як нам конче потрібна допомога. Бо, наприклад, навіть якщо говорити про допомогу, то сам Хегсет, міністр війни, не оборони, міністр війни Сполучених Штатів, каже, да, визнаємо, допомогу даємо надто повільно, допомогу даємо не так швидко, як би хотілося, і партнерам доводиться чекати. А тут якраз та ситуація, коли чекати не можна. Тому що проблеми з водою, проблеми з отопленням, проблеми з теплом, проблеми з електроенергією якраз Зрозуміло, що перекидаємо з одного кінця в кінець, намагаємося врятувати, пережити разом, але все рівно реакція Заходу має бути. Бо подивіться, поки що конкретної реальної реакції зараз щодо Росії у нас немає. І Захід мовчить, здається, начебто нічого не відбувається. В Харкові не змогли запустити метро, сьогодні не працюють, власне, потяги, не можна скористатися, власне, як логістичним центром, але харківський метрополітен дає всі можливості для того, щоб він працював як укриття, тому можна спускатися і на випадок прильотів, на випадок атак Росії по українському Харкову людям можна спускатися, громадянам, в метро. Ну от, хоча, повторюсь, запустити його на повний функціонал не вдається через великий брак електроенергії. Так, потім розберемося після війни, хто відповідає і на якому рівні за енергосистему, за побудову укриттів 3 роки, 4, будували, будували, нічого немає. Ось ці чеки не тільки політичної, кримінальної відповідальності прийдуть кожному чиновнику і політику, який крав гроші замість того, щоб захистити енергосистему. Але зараз не до цього, бо почнемо займатися цим, потонемо. Зараз треба об'єднувати світ, треба звертатись до світових політиків, привозити їх сюди. Давно вже тут не було наших європейських лідерів, давно ми не запрошували Трампа, який все ще так і не приїхав, хоча бачимо, по всьому Близькому Сходу він мав візити. До речі, про Трампа Орбан мав вже зустріч і вийшов з брехнею. Те, що він корупціонер, брехун і просто підла політична тварина, ми з вами знали давно. Але так, щоб прямо брехати на камеру, тут Орбана зловили на нечистому. І він, і його цей, я не знаю, хто він йому приходиться, але явно більше, ніж співробітник. От, Сіярто, його так званий міністр закордонних справ, а ще той пропагандист, вони обидвоє в своїх постах написали, що безлімітні санкції знято. Точніше так, знято санкції безлімітно. І Орбан пише, що ось приїхали з Трампом, порішали, все ні по чому, ми, значить, самі розумні, самі сильні. Ну от, знімають санкції, будуть проти всіх, а проти Угорщини на російську газ, нафту не буде. Що з цього, не з північного, з турецького потоку, що з української дружби, все буде безлімітно навічно. Тут виходить Білий дім і каже, так, ви два мадярських пропагандиста й брехуна, додам від себе. Такого не було. Вам Трамп дозволив зняти санкції на рік, щоб ви перебудувалися і далі в Росії не закупали. Не треба брехати.
Орбан це все закидав як браваду політичну перемогу, що Путіна знімають санкції, що Орбан знає, як це вирішити. Ну, тут же ж скоро вибори, треба підбріхувати. Але вийшла наступна історія. Ми побачили, що спроба <clears throat> Орбана зняти санкції з Путіна провалилася. Більше того, спроба Орбана зняти з себе санкції провалилася. Да, дали рік, але це випробувальний термін перебудувати систему. Зрозуміло, що Орбан нічого перебудовувати не буде і буде брати угорців в заручники і казати: Трамп, дивись, ми нічого не встигли, а дай же ж нам можливість ще трошки потримати. Але бачимо, що насправді провальна дипломатія Орбана помножена на брехню, ось це і створює цей постійний образ перебування у владі. Але вже скоро буде весна, і Орбану угорські піонери скажуть до побачення, тому що крав, брехав і працював на Путіна. Я думаю, що все ж таки більшість опозиції об'єднається і допоможуть повалити цього російського мамонта, який знаходиться у владі в Угорщині несправедливо, а насправді ще й незаконно. Тому Трамп відмовив, Трамп послав Орбана і сказали ще раз, що ні-ні-ні, вашу пропаганду залиште при собі. До речі, в Трампа зараз з'явився конкурент, поки демократи не можуть визначитися з кандидатом. Одні кричать, що буде Шапіро, другі, що Камала Харріс, треті, що Окасіо Кортес, що Пет Бутічич найкращий спікер. Вашингтон Пост вчора робив чергову підбірку. Бутічич прекрасний спікер і доносить найкращі меседжі, але не факт, що Штати готові до першого відкритого гея-президента. Ну і багато кандидатів: Гевін Ньюсом, губернатор Каліфорнії, Пріцкер, наш з вами земляк, губернатор з Іллінойса. Ну, одним словом, багато кандидатів, але ніхто не робить таких політичних кроків, заяв, ну і не рухається туди. Єдине, з'явився, так сказати, молода і свіжа кров, старий серед нових, новий серед старих. От, і це якраз таки вже нам всім добре відомий хлопець по імені Джозеф Байден, який то вже в ресторанах почав з'являтися, то вчора зробив заяву, що президентство Трампа, його символ – це розрушений Білий дім. Ну, не знаю, <laughs> чи виглядає він, ну, не дуже спортивно, м'яко кажучи, і не факт, що він готовий до великого політичного забігу, але чомусь він це робить. Чомусь він це робить. Ну, не знаю, захоче він іти ще на один термін, так як Трамп, і знов перемогти, але явно Байден щось задумав.
Можливо, він просто робить ці заяви, тролить Трампа і робить йому там підніжки. Можливо, ні. Можливо, ні. От, але, як мінімум, новому кандидату зможе нав'язати і парочку своїх людей, і, можливо, кілька своїх ідей, і, можливо, навіть такий легкий політичний захист для деяких своїх родичів. Побачимо, це їхня внутрішня політика, хай займаються. В нас є військова безпекова ситуація тут, і ми з вами бачимо статтю Deutsche Welle, ну, от, яка пише, що Покровськ може впасти. От, і вони не дуже сильно вірять ні в Збройні Сили України, ні в захист українських міст. Хтось каже, що там уже немає що захищати, міста немає. Хтось каже, навпаки, це символічно важливо, в тому числі перед Трампом. Але Deutsche Welle, розглядаючи цей матеріал, ну, зрозуміло, вищий пілотаж аналітики каже, він може впасти або ні, а якщо впаде, в Путіна два вибори: або зупинитися і підписати з Трампом угоди з Україною, або піти далі. Ну, зрозуміло, аналітика від Бога, за таку статтю ніхто і Deutsche Марку не заплатить. Але бачимо, що Європа не розуміє базову річ. Путін зупиниться чи піде далі, вони розглядають виключно в рамках України. Ні. Друзі європейці, Путін зупиниться чи піде далі в значенні Європи. Наприклад, сьогодні закрили весь аеропорт Вільнюса, вкотре. В Брюсселі літають дрони, в Німеччині над виробничими безпековими заводами літають дрони. Розумієте? А це відповідь на що? Що він не зупиниться на Донбасі, Дніпропетровщині, Києві чи Львові. Він піде далі. І тому ось ці поради нам, що буде робити Путін, краще давати поради собі, як ми разом будемо захищати Європу. Або як дати 200 мільярдів Україні і зупинити його тут, щоб він не Покровськ не міг взяти, щоб він відступав і віддавав міста. Ось що може допомогти зробити Європа. Для цього треба їхні гроші, російські, які в Європі, європейську зброю, можна гроші теж на американську зброю, і люди. Давайте людей. Аналітику ми вже бачили, дякуємо, почитали, дуже хороша аналітика. Отак. Але давайте людей. Давайте своїх європейських людей. Для них це досвід, для нас це додаткові сили. Україна потребує людей. Пам'ятаєте, ми говорили, Україна – це Європа. Європа – це теж Україна. Тому, друзі, не соромтесь, починайте про це думати і відправляти. Ну і останнє, вишенька на торті. В Росії є такий кізлярський завод, електромеханічний. Зрозуміло, що він робить виключно компоненти для авіа, різну зброю, різні Деталі. І, власне, чотири керівника заводу вирішили політати на своїх вертольотах, розбилися. Мало того, що самі <laughs> розбилися, так ще й, знаєте, справжні російські герої, вони не вмирають самі, вони ще захвачують кілька своїх цивільних. Мало того, що літак міг просто розбитись собі на пляжі, так вони вирішили ще його трошки припідняти і знищили на пляжі. Стояв будинок на Каспії і ще з собою забрали кілька цивільних. Ну, правильно, чого добру пропадати, правильно? Ну, от, але цікаве тут інше, американська, британська преса каже, щось дуже схоже на історію з Вагнером. Ну, от, російські блогери пишуть, що ні, тут не з Вагнером зв'язано, це не помста Путіна за там зраду і спробу його знищити. Це насправді історія більше схожа, типу, що вони не виконали десь там державне замовлення, надто багато крали і, типу, їх покрали. Не знаю, може бути просто технічна несправність російського вертольоту, бо, давайте чесно, вся російська техніка лайняна, як і саме їхнє військово-політичне керівництво, тому цей вертоліт міг просто втомитися і, власне, забрати з собою своїх створювачів і засновників. Ну і, власне, можливо, в цього вертольота прокинулась совість, він вирішив знищити ще кілька фашистів. Не знаю. Але бачимо, що там вистачає і конспірології, вистачає здогадок, але бачимо, що мінус 4 окупанти високопоставлених теж пішло. Друзі, у мене до вас запитання. Енергетична криза, вона вже не те, що потрошки наближається, ми вже в ній дуже впевнено себе почуваємо, рухаємося далі. Чи допоможе Європа на це відреагувати реальними додатковими кроками проти Росії? Під реальними кроками я маю не політичні заяви, я маю на увазі гроші і дальню зброю, яка зробить боляче Росії і, наприклад, зробить блекаут Москви або зробить блекаут інших міст, щоб Росія відчула. Чи піде Європа на це, чи, наприклад, Європа готова до великого числа біженців з України, які, якщо прийде зима і буде мінус 20, мінус 30, логічно зможуть покинути країну, тимчасово перезимувати в Європі, щоб потім повернутися. Чи готова Європа і чи розуміє вона реальні наслідки? Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!